А що, привіт, привіт, народ. І я вам розкажу, я, значить, на Боні, погода дуже гарна. І я вам хочу розказати історію про облави за часів окупації Кременця фашистами. Розказували мені то старожили, як то воно виглядало. Значить, зазвичай то в базарний день ви не відчуваєте, як то сказати, паралелів. Базарний день. Базарний день робили облаву. Базари працювали за часів війни. Ну, людям ж треба якось жити, от, а торговля то теж частина життя. Значить, в базарний день місто так само ставили блокпости. Блокпости виставляла фактично озброєна служба СС. І вгадайте, хто їм допомагав. Дуже сильно їм допомагали. Українська поліція. Тоді, 80 років назад. Ви нічого не, <laughs> як то кажуть, паралелі не проводите? Пройшло 80 років, а методи все ті ж самі. Ні? Як ви собі думаєте, що ви скажете? Облави, ніколи не міг подумати, що таке якесь страшне слово, як повітряна тривога, облава, що я того застану, я то побачу і я то буду переживати. Не дай Бог, щоб таке переживали наші внуки і правнуки. От. Гарна така погода, дуже така красива картинка. А я щось про таке якесь сумне. Ну, так сьогодні запланував, так вже й розказую. Йшов сюди, якраз приїхали туристи, цілий автобус дівчаток таких років по 12, співають, танцюють, весело капець їм. <laughs> Ай, аж самого жаба задавила. <laughs> А где мои 16 лет? <laughs> Як співають москалі. <laughs> Чи скільки там? <laughs> Ай, то таке. Дивіться слідуючі мої відео. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на наш канал. Ви нічого не пропустите. Заплановані в мене ще відео багато, історій маю дуже багато. Є ще по плану опис, подетальний опис від авторів мотоцикла цього Дніпра Чопера МТ.
якщо все буде добре. Ну і так, всяких байок, історій в мене є дуже багато в запасах. І я просто не хочу перенаситити канал контентом, як то й кажуть, щоб вам дуже сильно там докучало моє. Ну і друге діло, що кожне відео я ще стараюся під настрій. Нема настрою, то трошки не дуже мені виходить, може і так не дуже виходить. Багато дуже мені пишуть, буквально там кожен десятий коментар, що в мене суржик страшний, що я там неграмотно говорю, не чисто українською. Я вам скажу тако: одна із, як то сказати, ізюмінок мого каналу, а в мене їх багато. <laughs> Що значить ізюмінка? То щось таке, що відрізняє мій канал від інших. Оце саме той мій суржик. Там були дехто написали навіть, що це не кременецький говір, а я ніколи не говорив, що то є кременецький говір у мене. Ні. От будемо говорити так, то є мій говір. <laughs> То, надіюсь, права на говір ніхто не пред'явить мені. <laughs> Бувайте здорові, хорошого вам настрою, приїжджайте в Кременець на екскурсії, просто відпочити, приїжджайте пожити. У нас є достатньо і готелів, щоб тимчасово пожити, і на продаж і хати, і квартири, і господарства, і місто постійно розбудовується, є багато новобудов. Повітря в нас тут чистеньке, гарненьке, місто красиве. І все красивіше і красивіше воно стає, і все чистіше і чистіше. І то мені дуже подобається спостерігати за нашим містом, як воно розвивається. Звичайно, війна сильно притормозила цей розвиток, але ж все рівно у нас тут дуже гарно. Приїжджайте, не пожалієте, я собі так думаю. Є широченне, широченне поле для розвитку приватного бізнесу. У нас і корисних копалин, тут і ліси, і ставки, і річки, і туристи. Ну, зараз притопилося теж з туристами через війну, а взагалі-то, наскільки я знаю, Кременець включили в Золоте кільце туристичне, і до війни туристів, а точніше ще до АТО, то туристів було дуже багато. І от дивіться, бачите, вон біля собору синій автобус. Це вже туристи 100%. Щойно я сюди їхав на гору, теж розминувся з автобусом туристів. То вже хороші признаки. Ну, туристи то гроші, звичайна справа. От така красота. Бувайте здоровенькі. Щось я вже розговорився. Буду я йти додому щось трошки працювати, бо роботи є дуже багато. Всього вам хорошого, миру, здоров'я. Ну і що кому треба.